Давай вип'ємо. Я кинув. Чому? От ти пам'ятаєш минуле літо? Так. А я ні. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Важко захворів мільярдер. Біля його ліжка зібралися доньки з чоловіками та сини з дружинами. Усі чекають, коли ж скажуть про заповіт. «Діти мої, – каже мільярдер, – я люблю вас усіх однаково, але моя головна мрія – побачити онуків. Тому свої гроші я залишу тій парі, у якої першою з'явиться дитина». Він не встиг закінчити, а в кімнаті вже нікого не залишилося. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Шерлок Холмс і доктор Ватсон прогулювалися вечірнім Лондоном. Проходячи через міст, Голмс зупинився і сказав: «Друже мій, за допомогою свого дедуктивного методу я навчився контролювати поведінку людей. Та не треба нас дурити. Давайте перевіримо це. Бачите, ось іде джентльмен. Зараз він збирається стрибнути з цього мосту. <laughs> Ні в якому разі. Голмс зупиняє чоловіка і каже: «Ви англієць?» «Так. Ви йдете з банку? Ви поклали у нього всі свої гроші?» «Так. Ви знаєте, що його щойно пограбували?» «А що? Ні в якому разі». Він стрибає в річку з криком. «Ну, Голмсе, це збіг обставин». «Добре, дивись, ось ще один. Вибачте, ви француз?» «Так. Ви йдете від повії?» «Так, іду. Ви знаєте, що весь Лондон знає, що в неї сифіліс». «Га? Що?» Та сама картина. «Ну, друже мій, я тобі це довів?» «Ні, хотів би я зробити це ще раз. Ось іде чоловік. Добрий вечір, друже мій. Привіт. Ви випадково не з Росії? Ну, у такому разі ви знаєте, що в Англії існує закон, який забороняє стрибати з цього мосту. Чоловік, перекинувши ногу через перила. А нам, російським чоловікам, начхати.